Друзі, вітаю вас на каналі Work and Travel. Мене звати Дмитро, і сьогодні ми вам покажемо чудовий водоспад Гук. Поїхали! Не дивлячись на березень місяць, все ж таки трохи прохолодно, місцями навіть лежить сніг. Але ми придбали квиточки, трохи вдягнулися тепліше, проїхали буквально 30 метрів від шлагбауму на початку. І тут невеличкий каньйончик у мене за спиною. Зараз пройдемо і покажемо все вам. Хочу також обов'язково сказати про те, що протягом всього маршруту у нас йде купу виходів на гори. Тобто, там, якщо ви хочете з друзями піти кудись в похід або там на гори, от, наприклад, Круглоявірник тут неподалеко, і там далі також будуть різні тропи, куди можна з друзями піти в похід або навіть там з ночівлею, тому також майте на увазі. Ось саме цей каньйончик, про котрий я вам казав. Так, він невеличкий, але все ж таки досить гарний, тут можна зробити файні фотосесії, тому показали вам ще одну локацію. А про каньйон дуже файний. У нас буде випуск трохи пізніше ще один. Дивимось далі. Вже по дорозі на сам каньйон на гору в нас є, якщо що, два готелі з ресторанами, тому там хто бажає, може жити прямо тут. Це, друзі, буквально в минулому році був дуже такий потужний зсув почви, тому укріпили, виглядає дуже стильно, дуже файно і, в принципі, і практично, що найголовніше. І ось навіть такий невеличкий місточок там побудували. Файно, файно, файно. У нас починається відрізок ділянки дороги оффроуд, скажімо так, тому перемикаємось на відповідний режим у автівці. Також, друзі, я вангую, що буде багато запитань, як же туди краще добиратися, пішки або на автівці, а якщо і на автівці, то яка автівка туди проїде. Скажу одразу, що пішки досить довго туди їхати, ну, типу там, ну, йти пішки маю на увазі, там годину десь, наприклад. Ну, Трохи напряжно, мені так здається. Щодо автівок, я бачив, як туди навіть взимку проїжджають ланоси. Так, ну, типу, ланос усюди проїде. Але я все ж таки рекомендую, якщо у вас там джипчик або паркетник по типу там Тігуана, Вітари, там Равчика або щось тому подібне, то ви проїдете взагалі без проблем. Але все ж таки, якщо б у мене був захист коробки двигуна пластиковий, може я б і не поїхав, не знаю чесно. Але так як металевий, тому в принципі я не переживаю і ми їдемо вперед. Буквально нещодавно вирішили трішки переформатувати канал. Тепер він буде не лише про рибалку, а також про дуже-дуже-дуже красиві місця в Україні. Я впевнений, що деякі з них ви навіть не бачили. Або там, якщо ви будете планувати кудись подорожувати, ви одразу будете знати, куди вам поїхати. А Україна, ну, ви не розумієте, наскільки тут багато таких дивовижних місць, про котрі ви навіть не здогадувались. Тому ви все це будете бачити. І я одразу скажу, що я дуже дякую Збройним силам України за можливість подорожувати нашою вільною ненькою. По праву сторону від мене ось така колиба, тут можна половити форельку, і також вам її там посмажать, і можна там пообідати. Це буквально там десь на половині всього маршруту. Березень березнем, друзі, <laughs> а тут все в снігу, температура 3 градуси, дуже слизько, слава Богу, тут хоча б посипають дороги, тому більш безпечно можна проїхати, але я навіть задумуюсь над тим, щоб перемкнути режим оффроуд на режим сніг-зима. Ну, наче поки проїжджаємо і так, слава Богу, їдемо далі. Для тих, хто нас загубив, ви можете подивитися, чим ми займалися 22-го року на сторінці в інстаграмі нашого волонтерського руху News Дніпро 1. Та також у нас є свій бренд Save Kevlar. Ми виготовляємо протиуламковий захист. На нашому рахунку вже 8 збережених життів, рюкзаки тощо, все можете подивитися. Така невеличка хвилинка реклами. Також хочу висловити свій респект за те, що, в принципі, протягом всього маршруту ми можемо побачити сміттєві баки та вбиральні. Ну, це дійсно круто, що можна культурненько викинути все сміття, і тут не буде насрато просто протягом всього маршруту, що часто зустрічається, на жаль, але по всій країні. Ось ми і проїхали, друзі, і зараз вирушаємо на сам водоспад. Особисто від мене дві невеличкі поради. Перша – це те, що приїжджайте сюди краще тоді, коли пройшли дощі або там сніг розтанув увесь. Так буде набагато просто видовищніше та красивіше. І друга порада – обов'язково вдягайте не слизьке взуття, а з гарною підошвою.
Тут також по дорозі на сам водоспад у нас буде невеличкий такий риночок, і хто бажає, може придбати там глінтвейнчик, мед з горішками або якийсь сувенірчик прямо тут. Наразі тут все закрито, але в принципі, якщо приїхати в сезон, то обов'язково ви тут зможете щось придбати. <laughs> Рушаємо далі. Тут також, якщо що, є зіплайн в сезон, також тут є тир. І я вам хочу одразу сказати, що тут є дві аж панорами на водоспади, котрі будуть трошки далі. Перша — це верхня, ми туди в цей раз не підемо, бо там досить слизько. Ну, коли тут зима, лід, ну, трохи небезпечно, тим паче я не в тому взутті, скажімо так. І друга панорама, котру ми з вами побачимо вже за декілька секунд. Друзі, ми це зробили! Демонструємо вам водоспад Гук, все замерзло, дуже холодно, вітер дує, але ми це зробили. Тут все в льоді, просто дуже-дуже слизько. Але нічого, ці краєвиди того вартують на всі 100%. А тепер побачите цю красу самі. Нещодавно біля водоспаду Гук з'явився ще один водоспад, він називається Юрин водоспад. Я вам хочу сказати, саме взимку він виглядає просто шедеврально, бо він повністю замерзає. Зараз ви самі все побачите і подивитесь, і це виглядає просто неймовірно. Прошу вас, дивіться. Друзі, сподіваємося, що це відео буде для вас корисним. Пишіть у коментарі, куди нам вирушити у наступну подорож. Донатьте на Збройні Сили України. Слава Україні! А Путін гандон!